Галілео – спільний проект супутникової навігації Європейської спільноти і Європейського космічного агентства, є частиною транспортного проекту Транс-європейської мережі. Система призначена для розв'язання навігаційних завдань для будь-яких рухомих об'єктів з точністю меншою за один метр. Проект на сто відсотків фінансується Європейською комісією, приблизно п'ять мільярдів євро за першу частину проекту.
On a bien sûr le, le, le G P S qui vient des, des États-Unis, mais euh, c'est bien d'avoir plus de systèmes pour avoir plus de fiabilité.
Ми цілком впевнені в американській системі джі пі ес, але краще мати більше систем, це збільшує надійність. І оскільки є безліч застосувань, йтиметься радше про взаємодоповнення, аніж про конкуренцію між ними.
Et comme il y a tellement d'applications, eh bien, ça va être, c'est plutôt complémentaire que de compétition entre les deux.
В той час, як система джі пі ес споряджена двадцятьма чотирма супутниками, з них три запасні, Галілео передбачає тридцять, розташованих на орбіті на висоті двадцять три тисячі кілометрів. Перший запуск заплановано на перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. Це чотири перші супутники, які розмістять на орбіті для перевірки дієвості системи.
Le système, pour être opérationnel, il doit comporter un minimum de dix-huit satellites.
Система, щоб бути дієвою, має складатися щонайменше з вісімнадцяти супутників, тож з двома супутниками система не є цілком дієвою, хоча сигнали вже використовуватимуться.
Donc avec deux satellites, le système n'est pas encore euh, complètement opérationnel, mais les signaux vont déjà être utilisés.
Тепер ми входимо в етап перевірки. Сигнали вимірюватимуть на Землі, всі параметри перевірятимуться.
Maintenant, on rentre en phase de validation.
Якщо все піде так, як заплановано, система має запрацювати дві тисячі чотирнадцятого року. Досі на ринку супутникової навігації майже беззастережно панувала американська система джі пі ес.